Сьогодні в програмі гібридні рішення щодо безпеки в Чорноморському регіоні, бойовий шлях офіцера Олега Баляса, безкоштовна реабілітація учасників АТО на Львівщині.
За минулу добу ворог здійснив п'ятдесят два обстріли позицій наших сил. Найбільший з них на Донецькому напрямку, а саме тридцять вісім. Найчастіше ворог обстрілював Авдіївку, Мар'їнку, Майорськ, Зайцеве, Луганське. При цьому бойовики використовували міномети сто двадцятого та вісімдесят другого калібру, гранатомети різних систем, стрілецьку зброю. Порівняно з минулою добою збільшилась кількість обстрілів на Маріупольському напрямку. Слід зауважити, що тут здебільшого він використовував бойові машини піхоти, автоматичні гранатомети, а також працювали снайпери. На одному з напрямків під час вогневої відповіді наших сил на обстріл бойовиків було знищено одну одиницю ворожої техніки, а саме КАМАЗ.
Офіцери повітряного командування «Південь» вчергове займалися вогневою підготовкою.
Проведені були стрільби з гранатомета, метання ручних гранат, також були проведені стрільби з автомата Калашника та пістолета Макарова. Цей досвід офіцери дуже буде корисний для них при виконанні бойових задач в різних умовах обстановки.
До занять залучаються усі без виключень, адже кожен командир зобов'язаний при необхідності замінити на полі бою будь-кого із своїх підлеглих.
Враження зашкалюють, емоції зашкалюють. Набув дуже гарного досвіду використання такої потужної зброї. Коли її тримаєш в руках, відчуваєш одразу всю міць і відповідальність, і впевненість в тім, що якщо виникне така потреба, то свою задачу по враженню броньованої техніки з ер пе ге шість можна виконати на відмінно.
Ірина Монастирська, Данило Оніпко, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.
Два роки тому, восьмого березня, в небо над Львівщиною здійнявся військово-транспортний Іл сімдесят шість. Понад двісті десантників вісімдесятої аеромобільної бригади знаходилися на борту у повному спорядженні і зі зброєю. І ніхто з них в той момент не знав, на якому аеродромі приземлиться цей літак. Одним із тих, хто тоді знаходився на борту, була і наша знімальна група, і офіцер Олег Баляс.
Перша батальйонна тактична група з метою проведення батальйонних тактичних навчань здійснила переліт повітряним транспортом, визначене місцем, визначене командиром місце, з метою подальшого висування в зазначений район і виконання подальших завдань за призначенням.
Після десантування і бойового злагодження екіпаж одним із перших вступив у бій з проросійськими терористами під Слов'янськом. Зустрівши Олега на церемонії вручення нагород у Львові, ми попросили його згадати той напружений переліт.
В той момент, два роки назад, на жаль, було важко уявити і Скажімо так, передбачити, яка буде обстановка. Але, скажімо так, ми завжди готувалися з лейтенантів, і я рахую, контрактник, який приходив служити, готувався, що може бути дійсно війна. Ну, а тоді ще ми, скажімо так, не вірили в це.
За два роки змінилося багато і в житті армії, і в житті країни. Змінився і сам офіцер.
Дійсно, саме такі страшні моменти і важкі для підрозділів нашої бригади, я вважаю, це дійсно були оборона Луганського аеропорту, яка тривала, як ви знаєте, досить, скажімо так, досить довгі терміни, і дійсно приходилось оборонятись, відбивати наступи, утримувати населені пункти навколо самого аеропорта, виконувати великі за протяжністю рейди. Ну і після того, як ми пішли в перші етапи, скажімо так, перемир'я, що показало, не вдалося утримати перемир'я, підрозділ виконував задачі в Кримському, по обороні тридцять другого блокпоста і звільненню людей в подальшому, забезпечували вихід особового складу з Дебальцево.
Олег Баляс отримав з рук міністра оборони України медаль за військову доблесть. В цей день нагородили ще п'ятнадцять десантників.
Це люди, які більш вже осознанно і ціленаправленно йдуть для того, щоб захищати, зокрема, батьківщину, а не думати про повищення зарплати чи ще якісь там моменти, скажімо так. Я рахую, що це дійсно патріоти.
Міністр оборони, дякуючи воїнам, які перші стали на захист незалежності на початку АТО, зауважив, ці нагороди не останні. Крім того, держава вирішить низку питань щодо соціального забезпечення, житла та модернізації озброєння. Мар'яна Маркевич, Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Час Ч.
Морським піхотинцям з Миколаєва подарували позашляховик. Передача техніки відбувалась в рамках шефської допомоги. Її здійснюють державні та приватні організації. Автомобіль передав особисто голова Миколаївської обласної державної адміністрації.
На самом деле мы не первый раз дарим технику для наших военнослужащих, для наших э, ребят, которые находятся в зоне боевых действий. Эта машина также уйдет в зону боевых действий для того, чтобы они могли э, спокойно передвигаться, и скоростной режим, и, соответственно, технические данные, это внедорожник.
Морські піхотинці подякували за подарунок і пообіцяли, що найближчим часом він відправиться для потреб у зону АТО. Ірина Монастирська, Ярослав Чепурний, Анастасія Ільяш, Час Ч. В Одесі триває міжнародна конференція найвищого рівня під назвою «Гібридні рішення щодо безпеки в Чорноморському регіоні». Значна увага приділялася застосуванню засобів масової інформації як інструменту гібридної війни та запобігання поширенню сепаратизму та тероризму в Чорноморському регіоні.
С оккупацией Крыма и с агрессией Российской Федерации против Украины э, ситуация с безопасностью не только в Европе, но в частности и в этом регионе э, кардинально изменилась. Черное море перестало быть морем доверия, дружбы и сотрудничества. Все механизмы доверия, которые создавались В течение последних двадцати лет разрушены. Мы должны противопоставить агрессору более тесную кооперацию и максимально использовать возможности как двустороннего сотрудничества, так и многосторонних форматов, которые нужно создавать заново.
Під час форуму експерти світового рівня спілкувалися у форматі питання-відповідь. На меті – розгляд аспектів міжнародного економічного розвитку і співробітництва. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Ч.
На Чернігівщині вшанували воїнів АТО. Державні нагороди вручили військовослужбовцям та матерям загиблих героїв. Посмертно орден за мужність третього ступеня отримали родини Тахіра Баширова, Дмитра Власенка, Анатолія Потієнка і Дмитра Рогозія. Більшість із цих хлопців – бійці тринадцятого мотопіхотного батальйону, які загинули взимку дві тисячі п'ятнадцятого року під час тяжких оборонних боїв за Вуглегірське Дебальцеве.
Я хочу сказати, що в мене син погиб як герой, я цим горжуся його героїзмом. А усім, усім бажаю здоров'я і щоб був мир на землі, і щоб люди не знали, що це таке війна.
За активну допомогу армії орденом княгині Ольги третього ступеня нагороджена волонтерка Ірина Березинець. Жінці вдалося згуртувати підприємців Чернігівщини, аби підтримувати бійців АТО.
Коли почалася війна, ми саме перші взяли скриньки з Світланою Жимолосновою, пішли по ринку збирати кошти на допомогу армії. Нашим таким ну, великим здобуткам, яким пишаються хлопці тринадцятого батальйону, ми придбали єдиним волонтерським центром автобаню, яка дійсно допомагала їм розслабитися, помитися.
Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджено капітана Романа Губара, а старший солдат Микола Зінченко відзначений одразу двома нагородами – медаллю захиснику батьківщини і орденом за мужність третього ступеня. Олександр Штупун, Володимир Кухарський, Час Ч.
Днями в столиці відбулася міжнародна конференція з тактичної медицини, організована громадською організацією «Захист патріотів». Головні цілі заходу – це обмін досвідом, презентація комплексних сучасних систем навчання в країнах-членах НАТО та Україні. Також під час конференції порушувалися питання розробки нових стандартизованих навчальних програм медико-тактичної підготовки. Участь в обговоренні брали цивільні та військові медики країн НАТО, С Ш А та України, які є експертами в області тактичної медицини. Сергій Жуковський, Володимир Стройков, Час Ч.
В Україні збільшується кількість закладів реабілітації для учасників АТО. На Львівщині одна з лікувальних установ, які безкоштовно приймають українських бійців, розташована у містечку Соснівка. Це Львівська обласна лікарня відновного лікування, яка з першого лютого цього року передбачила двадцять ліжкомісць для надання фізичної реабілітації і психосоматичної допомоги українським бійцям.
У нас є збережена і завдяки активній допомозі департаменту О Д А Досить збереглася і відновлена база. Є нове устаткування, практично все. Тобто є можливості надавати допомогу.
У закладі зроблено сучасний ремонт, є фізіотерапевтичне відділення з широким спектром процедур. Допомогти воїнам відновитися готові лікарі-реабілітологи, масажисти та психологи.
Тепер ми можемо надати їм кваліфіковану допомогу і медичну, і психологічну, витягнути їх, допомогти їм вернутися в соціум, допомогти вернутися, тому що вони, приїжджаючи звідти, дуже часто, залиш... приїжджаючи сюди, вони залишаються ще там. Розумінням, мишленням вони ще залишаються там. Це є дуже складно для них.
Медперсонал клініки очікував більшої активності діючих та колишніх військових. За місяць послугами лікарів у Соснівці скористалася невелика кількість людей. Проте відвідувачі запевняють, тут добре лікують та можна чудово провести час.
Всім рекомендую, всім атошникам, всім рекомендую лікуватися. Тут дуже нормально і годують, і, і це, і, ну, дуже добре.
Ірина Монастирська, Віктор Ануфрієв, Час Ч.